Досі ми говорили про те, як економити енергію. Але ви знаєте, що її можна отримувати майже безкоштовно завдяки сучасним винаходам. Теплові насоси – це пристрої, що беруть енергію з повітря, ґрунту, ґрунтових вод і використовують її для опалення чи підігріву води. Для роботи їм потрібно трохи електрики – близько одного кіловата. Натомість вони вироблять чотири-чотири з половиною кіловати тепла. Для порівняння, електрокотел на один кіловат електрики видає один кіловат тепла. Теплові насоси не забруднюють природу і природне паливо для них безкоштовне. За цим паливом джерелом енергії теплові насоси бувають кількох типів: ґрунт-вода, вода-вода, повітря-вода та повітря-повітря. Перше слово вказує, звідки енергію беруть, друге – куди передають. Найчастіше використовують повітряні та ґрунтові насоси. Повітряні насоси легше приєднати до вже наявної системи опалення. Для їх встановлення не потрібні спеціальні дозволи, та й за ціною недорогі. Як же працює повітряний тепловий насос? Він відбирає тепло з повітря на вулиці та передає його воді чи повітрю, котрі зігрівають ваше житло. Очевидно, що його робота залежить від погоди, а коефіцієнт корисної дії найнижчий серед теплових насосів. Їх можна використовувати лише як доповнення до іншого джерела тепла. Але влітку такий насос може замінити кондиціонер. Енергоефективніші ґрунтові теплові насоси. Вони беруть тепло з ґрунту, що добре накопичує його від сонця, та додатково підігрівається з центру землі. Тому ґрунтовий насос можна використовувати як єдине джерело тепла. Хто з нас не бачив літні душі на дачах? Темна діжка, що гріє воду від сонця. Це і є прототип сонячного колектора. Еволюція зробила величезний крок уперед. Сучасні колектори здатні підігрівати воду навіть узимку. Бувають вони двох видів. Пласкі сонячні колектори – це металева пластина зі спеціальним покриттям, на яку напаяні проточні трубки. Щоб запобігти тепловтратам, корпус роблять максимально герметичним, а зі звороту накладають шар утеплювача. Такі колектори порівняно недорогі і досить ефективні влітку, але мають значні втрати тепла взимку. Трубчасті вакуумні колектори – це трубки-абсорбери, якими циркулює антифриз. І на додачу вони заховані у скляні трубки з вакуумом. Такі колектори значно ефективніші, адже вакуум дозволяє уникнути тепловтрат. І навіть узимку за сонячної погоди вакуумні колектори добре працюють. До будь-якого колектора потрібно встановити бак-акумулятор з товстими стінками.
У ньому зберігатиметься підігріта вода, котру можна використати пізніше, приміром, уночі чи за хмарної погоди. Хочете знати, які з новацій підійдуть вам? Оберіть свій тип житла.